Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні у нас буде огляд новинок, і це у нас будуть портативні зарядні пристрої торгової марки Vorhut, що їх називають повербанками. Перший у нас буде 34-260, це на 10 тисяч мАг. 34-261, це у нас на 20 тисяч мАг. Наступний у нас буде 34-262 на 30 тисяч мАг. І останній 34-263 на 50 тисяч мАг. І зараз ми їх розглянемо поближче. Почнемо ми з портативного пристрою на 34-260 на 10 тисяч мАг. Розпаковуємо. Ми бачимо сам пристрій, гарантійний талон, гарантія становить 1 рік, інструкція з використання, кабель для зарядки micro USB і сам пристрій. Так, вибираємо все зайве і дивимося на пристрій. Ось такого компактного він розміру, можна бачити. Ззаду вказані всі характеристики його. Збоку у нас є кнопка вмикання, яка сигналізує кількість заряду акумулятора. Як бачимо, їх 4 штуки є, кожен з яких сигналізує процент заряду акумулятора, тобто 1 – це 25%. В верхній частині бачимо роз'єми. Справа від вас це будуть порти для зарядки, micro USB та Type-C. Як бачимо. Ось ці два роз'єми micro USB для зарядки пристроїв. Сюди ми вже підключаємо самі девайси. Напруга становить для зарядки пристроїв 5 вольт 2,1 А і 5 вольт 2 А. Для зарядки самого пристрою використовується 5 вольт 2 А. Це якщо використовувати micro USB, а якщо використовувати Type-C, то зарядка повинна бути 5 вольт 2,1 А. Наступний павербанк це у нас 34-261, такий же самий, як попередній, але на 20 тисяч мАг. Він вже товщий, якщо порівняти їх два. Ось по товщині. Також має кнопку вімкнення збоку, також світлові індикатори йдуть, 4 штуки. Зверху маєш такі самі роз'єми. Micro USB для зарядки, Type-C і для зарядки пристроїв також два виходи. Вольтаж такий же самий, як і попереднього. Переходимо до наступного павербанку, це у нас 34-262. Як бачимо, він вже набагато більше, ніж попередній за розміром. Має ємкість 30 тисяч мАг.
Спереду вже на панелі є в його дисплей, який відображає процент заряду акумулятора вже у відсотках, і можна бачити на дисплеї. Збоку у нас кнопка вімкнення. Якщо ми довго затискуємо кнопку вімкнення, то у нас вмикається ззаді ліхтарик, який зручно можна поставити повербанк і щось робити, і вам буде світло. Щоб його вимкнути, також затискаємо на кнопку і вимикається. Вже маємо ремінець зручний для використання. Також ми маємо ще три входи для зарядки самого девайсу: Type-C, Micro USB та також роз'єм для власників айфонів, для Lightning, для кабелю, що має вхід Lightning. Також маємо вже 4 виходи для зарядки девайсів. Якщо ви користуєтесь входами для зарядки, то вони мають такий вольтаж, як якщо ми заряджаємо Type-C, то це у нас буде 5 вольт 3 ампери повинна бути зарядка, або 9 вольт 2,2 ампери, або 12 вольт 1,6 ампери. Тобто девайс сам вибирає, яка у вас буде зарядка. Якщо ми заряджаємо через вихід micro USB, то зарядка у вас повинна бути 5 вольт 2 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампери. Він також сам девайс вибере, який вольтаж і ампераж йому буде потрібний. Такі ж самі показники були і для роз'єму для зарядки Lightning. Якщо ви будете заряджати девайси через ці 4 роз'єми виходи USB, то також тут є 4,5 вольти 5 ампер, 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампери. Powerbank сам вже вибере, який вольтаж, ампераж потрібно буде для вашого девайсу. Також цей девайс додатково оснащений технологією Quick Charge 3.0, яка заряджає до 4 разів швидше за звичайну зарядку. Також пристрій оснащений сучасною технологією Power Delivery 22,5 Вт, завдяки якій можна одночасно заряджати Powerbank від розетки та планшет або смартфон від Powerbank. Ця технологія також регулює силу струму, що передається між блоком живлення і пристроєм, що заряджається, щоб процес зарядки був максимально швидким і безпечним. І переходимо до наступного нашого повербанку, найбільшого по ємності 50 тисяч мАч. Бачимо ось такий він, якщо ми порівняємо з попереднім на 30 тисяч мАч, він у нас передня частина така ж, але по товщині вже майже в два рази товщий. Він також має на передній частині дисплей з відображенням ємкості у відсотках, кнопка вімкнення збоку, ліхтарик в задній частині, при довгому натисканні вмикається. І щоб вимкнути його, треба також затиснути кнопку. Також маємо Ремінець для використання і такі самі виходи для зарядки самого девайсу. Це у нас роз'єм Micro USB, Type-C та Lightning і 4 виходи для зарядки девайсів. Вони також мають такий самий вольтаж ампераж, як попередні. Також має технологію Quick Charge 3.0 і технологію Power Delivery. І ще хочу додати, що наші павербанки виготовлені з якісного ABS пластику. Перші дві моделі це у нас комбінований пластик, глянцевий та матовий, задня частина матова. Я бачу, всі характеристики є. Два інші, більш потужніші, повністю матовий, і він такий з рифленням зроблений, як передня, так і задня частина, і майже не залишається відбитки пальців. В павербанках використовуються якісні літій-полімерні батареї, які більш надійніші і якісніші, ніж літій-іонні батареї. Ось такі чудові новинки до нас зайшли, і їми можна поповнити заряд вашого девайсу, якщо він розрядився. І всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!